Друзі, всім привіт! Сьогодні у відео я покажу угоди, які я брав на аккаунті ftmo, а також prediction по GER40, куди я взагалі очікую доставку ціни на наступний тиждень. Тому всім приємного перегляду, а почнімо ми огляд із першої угоди, яку я брав в понеділок по фунту. Що я бачив в той момент? В той момент я бачу, що ми знімаємо ключовий рівень на одному тижні і відповідно даємо сильну реакцію. Після чого в понеділок я сижу і дивлюся, що ми маємо. Ми маємо шортовий 4-годинний імбаланс, а також лонговий імбаланс. І я думав, що після такого росту, коли ми майже півтора тижня ростемо, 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 я думав, що ми продовжимо ріст і не будемо реагувати взагалі так сильно на оцей ключовий рівень. Я, звісно ж, помилявся, тому що якщо ми мали рости, то мала бути якась повторна реакумуляція і потім вихід, а не відразу від 4-годинного імбалансу ми маємо піти в лонг. Але я, звісно ж, помилився. Ще чому я помилився? Тому що в попередньому відео я шортив від цього 4-годинного імбаланса, але шортив я не вдало, тому що я ховав ось тут локальні стопи свої, і мене, звісно ж, вибивало. І тому в мене склалася думка, що цей імбаланс є невалідним, і тому я упереджено вже шукав лонги. Відповідно, цей 4-годинний імбаланс для мене був прям ключовим, від якого ми мали дати реакцію. І після того, як ми прийшли в нього, ми його перекрили повністю, так? І я спускався на менші таймфрейми і шукав, звідки ж ми можемо зайти. І тут я побачив ідеальний ось 15-хвилинний імбаланс, від якого я і заходив в угоду. Як ви бачите, тут стоп дуже жадібний, тому що стоп потрібно ховати завжди умовно за фрактал, а я його посерединці ховав. Ну, давайте спустимось ще нижче на 5-хвилинний таймфрейм. Ось ви бачите наш 15-хвилинний імбаланс. І що ми бачимо далі? Давайте я промотаю трішки. А далі ми просто, ось тут я заходив в угоду, коли ми перекрили 15-хвилинну неефективність, я думав, блін, класна реакція після перекриття, маємо ж йти далі в лонг. Але після такої реакції нічого не відбулося, і ми просто укаталися, і тут я отримав стоп. Відповідно, далі ціна просто почала все нижче і нижче падати. Ну і це було логічно, тому що ось ця вся ліквідність, вона мала рано чи пізно зніматися. І відповідно можна рахувати, що імбаланс 4 години він був валідним, і він призвів до того, що ціна пішла донизу. На цьому тижні взагалі фунт був максимально шортово, тобто постійно, постійно падав, відштовхувався від 4-годинної неефективності і продовжував падіння. А ось так я розпочав взагалі свій тиждень. Розпочав його зі стопа по фунту. А ми перейдемо далі. Далі я відкривав угоду по євро. По євро також була схожа ситуація. Ми прийшли в ось цей діапазон, який зародив ось цей шортовий мув, так, і ми від нього І ми до нього ось прийшли і його тестуємо, так скажемо. І в нас утворився діапазон, і ми ось зняли ось цей фрактал на 4 годинах, зараз я вам покажу, ось цей. Ми зняли, і відповідно почалась реакція. І в нас утворився ось шортовий імбаланс на одній годині. Відповідно, куди нам йти далі? Що в нас ще є? Ми зняли цей фрактал, тобто ми можемо піти, наприклад, зняти ось цей фрактал. Зараз я включу магнітик. Ось цей фрактал ми повинні піти, в принципі, і зняти, так? Тому що, знову ж таки, ось така була доставка ціни. Дивіться, ось просто купа ліквідності і немає навіть за що зачепитися. Але я думав, що цей фрактал, він є ключовим, і після його зняття ми маємо давати якусь реакцію в лонг. Зверніть, будь ласка, увагу, що у нас після падіння сформувався одногодинний імбаланс, так скажемо. І, відповідно, на меншому таймфреймі я для себе шукав якусь угоду. Що я знайшов? Знайшов я для себе безубиток, і добре, що хоч безубиток. Але краще б я заходив від ось цієї неефективності в шорт, тобто ми тестуємо годинний імбаланс, так? Маємо падіння, і от ми мали б його так шортити, звідси набирати шорти, тобто продовжувати шортовий, так скажемо, локальний тренд, так? А я все-таки хотів, щоб ціна пішла в лонг. Але ну от коли відкрився Лондон і відбулося таке сильне падіння, і почалась ось така проторговка, то з якої ймовірності ми маємо йти в лонг знімати, коли в нас Лондон виявився ось таким шортовим взагалі? І взагалі ми знімали фрактали на 4 годинах. Ну, тобто, що фунт, що євро, вони були шортові. Ось подивіться, ну є ось цей фрактал, дуже жахлива доставка ціни. Так само і тут є ось фрактал і доставка ціни жахлива. І потрібно було працювати в шорт. Але помилка є помилка, нічого страшного. Головне, що я вийшов в ноль, а не в мінус. А зараз покажу наступну угоду. Наступну угоду я брав по GER 40. Вона взагалі була цікава. Стосовно ось цих АР, СК, СТБ я розповім трішки згодом. Ось яка була угода. Тобто в нас є діапазон, називаємо його так АР і СК, так, оцей. І всередині нього я вирішив шукати для себе угоди. Що мені підказувало брати тут лонги? Звісно ж, знизу ось ця вся ліквідність, вона мені нічого не казала, це, скоріш за все, просто ліквідність. А ось я дуже сильно повівся саме на ось цей захват ліквідності. Ось цей. Коли ми отримали захват і дуже різкий вихід в лонг. Давайте спустимось на менший таймфрейм. Ось, будь ласка, дивіться, як це виглядає. Ми білдимо ліквідність, так? Потім захват і, відповідно, сильний move в лонг. Але знову ж таки, в нас є неефективність на 15 хвилинах, тобто в ідеалі її потрібно було тестити, а ми не відтестили, а навіть залишили просто перед нею фрактали. І відповідно я оце сидів і чекав, що ж буде. І після того, як я бачу, що ми не збираємося йти тестити 15 хвилинну неефективність, а ми рухаємось в лонг. Ось тут я прийняв рішення набирати угоди, щоб не пропустити Висхідний цей рух. Ну і після того, як ми виросли, топталися в плюс 1% дуже довго. І ввечері вже ми почали падіння, і я тут закрив буквально там мінус 10 доларів. Рахуйте, в безубиток я його закрив. Але хоча міг забирати 1%, але я не торгую і не беру взагалі угоди там, де RR 1 до 1. Тому ось такий день, в принципі, нічого не заробив, тільки просто сидів і спостерігав за ринком. Але ну і логічно, тому що ми всередині ось цього діапазона, що ми тут могли отримати? Або лонг, або шорт, це як монетку кидати. Тобто єдине підтвердження, це, можливо, ось був оцей захват ліквідності, але він ні до чого не привів, і ми пішли падати далі вниз. Але ось оцей момент, друзі, запам'ятайте, зараз я вам покажу ось цей, коли ми виростаємо, топчемось і відповідно падаємо. Зараз я покажу схожу ситуацію. Другу угоду я також брав по GER40. Ось тут, після того, як ми отримали захват ліквідності, вже ось цього діапазону, так, відповідно, ми протестували 4-годинну неефективність, імбаланс, і дали сильну реакцію в лонг. Зараз я спущусь на менший таймфрейм. Ось, відповідно, ми даємо тест, я слідкую за ціною, і ціна дає сильний move вверх. Я ж думаю, так, від чого тут мені заходити? І я бачу, що на 5 хвилинах у нас є ось така неефективність, від якої я взагалі і заходив. Я вирішив на тесті взяти цю угоду. Ну і я був дуже задоволений, коли я зайшов. Ціна, відповідно, почала відразу відпрацьовувати. І ось тут я вже мав плюс 2% профіта. І я думаю, ну блін, так гарно ростемо, чому б далі не продовжити ріст, так як ми зняли нижній діапазон, відповідно, потрібно було б зняти верхній діапазон. І після того, як ви бачите, ось тут ми вчора топталися і просто вкаталися в Нью-Йорк, уже бачите, в Нью-Йорк. Так само і тут ми в Лондон виростаємо, починаємо просто топтатися в Daily Open, топчемося, топчемося, я спостерігаю, як в мене було 2%, відповідно, я вже бачу, що я вийшов просто в нуль. І мене вибило цією угодою в нуль. І добре, що мене вибило в нуль, тому що далі ціна укаталася і я б отримав стоп. А зараз покажу наступну угоду. І в той день, коли я отримав тут 0, я вже знав, що якщо ми знімаємо ще цю ліквідність, це вже буде схоже на Вайкоф, який я часто публікую в себе в телеграм-каналі. До речі, хто не підписаний на мій телеграм-канал, підписуйтесь, а також не забувайте підписуватись на мій YouTube канал. Що таке Вайкоф, я не буду розповідати, тому що в мене і так багато матеріалів стосовно Вайкофа. У мене є два окремих відео: Вайкоф акумуляція, Вайкоф дистрибуція. Тому ці відео ви можете знайти в мене на YouTube каналі. А зараз давайте я вам покажу саме цю угоду. Ось ця угода. Це були дві попередні, все-таки я ж хотів взяти цей лонг. І, відповідно, ось вчора, де мене вибило в нуль, відповідно, ми отримали ось цей spring і додатковий захват ліквідності на СТБ.
І дали реакцію. Тобто по методу Вайкофа це move називається spring. Відповідно, spring має завжди тестуватися. І що я бачу в цей день? В цей день я бачу, що в нас є додатковий захват ось ліквідності, вихід, ось у нас є фрактал, маленька неефективність, ми тестуємо і відповідно даємо лонговий move. Про цю угоду я, до речі, писав в своєму Telegram-каналі, я створив чат, щоб ми могли обмінюватися торговими ідеями, думками. Тому ось я в чаті виставляв ось таку угоду і писав, що я очікую в лонг. Тому обов'язково підписуйтесь на мій Telegram-канал, відповідно там є чат і ми будемо з вами спілкуватися і обговорювати якісь ідеї на цьому ринку. Тому, крім Вайкофа, що це в нас spring, а це тест, я ще розумію, що в нас зароджується лонговий order flow. Ось захват ліквідності, вихід, захват ліквідності, вихід. І ось я відразу був впевнений, що ми будемо рости, але, до речі, я зайшов тут навіть трішки вище, тому що я міг зайти навіть на тесті ось тут. І був би RR, звісно, краще. Але це вже після FOMO, коли я бачу, що ми щось тут заробили, то тоді вже і ти думаєш, блін, потрібно було раніше заходити, потрібно було краще заходити. Ну, ти ніколи не вгадаєш, де ринок розвернеться, як краще зайти. Я міг би тут не зайти, а чекати, коли ціна спуститься, а вона б відразу почала відпрацьовувати. Тому добре, що хоч так зайшов. Ну і коли я зайшов в цю угоду, я вже чекав відпрацювання. Це стрілочка, яку я малював, і, так скажем, я чекав, чекав, чекав. Ми виросли ось тут, і я відразу побачив, як в попередні дні я вам показував. Ось ми виростаємо, топчемось, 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 виходить Нью-Йорк, і ми відповідно бачимо падіння, і мене закриває в ноль або в мінус. І я дуже переживав, щоб не трапилось такого самого. Але я бачу, що в нас під час росту у нас утворився ось одна годинна неефективність. І я думав, що ну окей, якщо ми її пробиваємо, тобто інвалідуємо взагалі цю неефективність, то ну, я буду там закривати угоду. І відповідно це був дуже важливий тригер, який я чекав. І ми відповідно його не пробили, а відразу почали відростати. І в 17:00 були новини, виступав голова ФРС Джером Пауелл. І, як бачите, він доволі гарно запампив ціну по GER. Ну він доволі гарно запампив ціну і не тільки по GER. Все виросло, тобто криптовалюта виросла, євро, фунт, все, що до долара, все виросло. Тому гарна цікава угода, на якій я забрав 3%. Основний таргет у мене був, звісно ж, це зняття, зараз включимо, наприклад, одну годину. Основний таргет це був зняти, звісно, АР, але я не вірив, що ми в п'ятницю будемо йти і долати цю позначку і знімати наш АР. Тому давайте, друзі, побудуємо prediction на наступний тиждень, що взагалі ми можемо очікувати.
Давайте почнемо з top-down аналізу. Так? Ми маємо неефективність ось на одному дні. Давайте я, друзі, до речі, виключу сесії, щоб не заважали. Да, ось так. І, відповідно, також ми маємо захват ось цього фрактала. І видно, що цей діапазон утримує цю ціну, тому що постійно захват-перезахват і починається вихід. Давайте спустимось на 4 години. На 4 годинах також можна відмітити ось цей захват. Також можна відмітити, що у нас є якісь уже перші признаки злому структури. Ось так його назвемо, так? Break of structure, злом структури. Давайте спустимо ще на одну годину. На часовому таймфреймі що в нас є? Ось цей захват ліквідності раз, давайте його іншим кольором. Наприклад, confirm раз. Також ось захват ліквідності 2. Ось є неефективність, да? Тобто ми зароджуємо повноцінний лонговий order flow. Що в нас далі є? У нас ось ця неефективність є, також її відмітимо. Так? І в нас є ще ось тут неефективність, яку ми не тестували, і перед нею є ось фрактал. Тобто цей фрактал може виступати тригером для того, щоб ціна повернулася і, відповідно, відтестувала одногодинну неефективність. І які я взагалі сценарії розглядаю? Звісно ж, таргет у нас буде виступати це ось цей діапазон. Також, я думаю, варто відмітити ось цей фрактал, який так і не був знятий. Він теж може дати реакцію. Типу, коли ми сюди підійдемо, ми можемо дати реакцію, і тобто якась можлива буде корекція. Не відразу ми туди будемо летіти. Тобто також майте на увазі. Відповідно, де шукати точку входу? Ну, першу точку входу я вже відмітив. Це я очікую після зняття ось цього тригера і тесту, відповідно, одногодинного імбаланса, ми можемо піти в лонг. Це перший сценарій. Другий сценарій — це якщо нам не вистачає ліквідності, ціна може піти ще нижче і добрати ось тут ліквідність. Давайте ми її відмітимо. І це буде, так скажемо, ще додаткове підтвердження нашого лонгового order flow. Order flow, так? Типу захват ліквідності, вихід, захват ліквідності, вихід. І після чого може бути додатковий ось такий захват ліквідності. Так, ми приходимо, знімаємо, підтверджуємо лонговий order flow і, відповідно, йдемо рости собі далі. Тому поки маю ось такі два сценарії. Стосовно сценарія в шорт, що ми це все проб'ємо і будемо литися далі, та все може бути. Вчора Джером Павел вийшов, розказав якусь історію, всім цікаво, і воно полетіло все в лонг. От давайте я вам покажу, наприклад, євро, скільки ми падали, щоб за один день, за декілька годин взагалі вирости. Ось дивіться, люди шортили там скільки днів?
9 днів. 9 днів ми ось падали, і потім однією палкою просто прошили все, зняли всім умовно стопи. Така сама ж ситуація по GER. Подивіться, яке медленне, медленне падіння, навіть красиве по order flow, так, від неефективності. І потім ми просто однією палкою все знімаємо. Тому все, звісно, може бути. Може бути таке, що у нас палка появиться, і мій order flow з Вайкофом підуть собі відпочивати. Але попередньо ось такі два сценарії я маю, і тому буду працювати вже з наступного тижня по якомусь із них. Буде видно, який сценарій буде відпрацьовувати першим. Давайте я вам покажу ще на прикладі того, де була схожа ситуація. Ось, наприклад, схожа ситуація. Так, у нас є ключова ліквідність, і ми, відповідно, медленно, медленно падаємо і акумулюємося, робимо захват ліквідності, вихід, додатковий захват ліквідності, вихід. І що ми тут бачимо? А ми бачимо наступне. Чи є в нас лонговий order flow? Звісно, є. У нас ось є захват ліквідності, давайте їх синім відмітимо, вихід. Потім у нас є ось захват ліквідності, тобто фрактал знімаємо, далі продовжуємо рости. Відповідно, тут так само захват ліквідності, вихід. Ну і чому б це не нагадувало нам ту саму ситуацію? Тобто тут у нас умовно ось відбувся злом, так, можна рахувати так. І після цього ми пішли знімати основний наш таргет. Тут можна також відмітити, що ми отримали злом структури і відповідно будемо йти знімати наші таргети. Чи могли ми звідси, коли зняли ось цю ліквідність, впасти палкою? Да, звісно, могли. Тому ми торгуємо ймовірності, ну і з великою ймовірністю я особисто, суб'єктивно очікую, що ми отримаємо лонг. Це, звісно ж, не фінансова рекомендація, у вас є своя голова на плечах, тому, звісно, самі думайте, щоб потім мене не звинувачило, що я був неправий. Я беру свої ризики на угоду, ви беріть, звісно ж, свої ризики на угоду. Тому мені ці дві ситуації дуже схожі. Тобто вихід, реакумуляція, вихід, реакумуляція, вихід. Не бачу я для себе якогось розпродажу, типу дистрибуція, що ми маємо падати нижче. Це більш схоже на додаткову реакумуляцію для того, щоб продовжити висхідний рух. Тому, друзі, дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на мій Telegram-канал, подивимося разом, як воно відпрацює. Можливо, у вас є якісь додаткові запитання стосовно графіку, стосовно відео або якісь поради. Обов'язково пишіть. Ну і, звісно ж, не забувайте підписуватись на мій YouTube канал. І пишіть обов'язково коментарі. Всі читаю, на всі відповідаю. Ще раз дякую за перегляд і всім пока.